Якось на місяці народився незвичайний кролик. Я народився. І сталося так, що він потрапив на землю, де знайшов багато нових друзів. Привіт. А що сталося далі? Ми з вами зараз і дізнаємось. Русишка Володимир. Ей. Остаті мені, пожалуйста. О, не зачем. Література світова література трудове виховання. Вау! А то виті та табурет. Ну давай. Вау, круто! Уи! Уи! Мах, куста, пошли! Отже, переможець отримає шанс на близьких до вершини вежі на титульному матчу. Ой, Тож, не забудьте підготувати все для перегляду трансляції. Я гадаю, що перший матч подарує... О, кокосила йод.